Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, після фінальної пресконференції, яку можна подивитися у попередньому відео, Володимир Кличко дав прогноз на реванш Усика проти Ф'юрі два, поєдинок яких ми подивимося двадцять першого грудня в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Тож переходимо до інтерв'ю. Як ви бачите перемогу Усика цього разу? Це дуже складно і невідомо.
It is absolutely unknown before the fight to make prediction who and how.
До бою робити прогнози. Хто і як.
I just wish that Alexander going to keep me in the retirement first.
Я просто хочу, щоб Олександр Усик залишив мене на пенсії. Це по-перше. А по-друге, він збирається повторити те, що він зробив у першому бою.
Second, he's gonna repeat what he did in the first fight. Third, we don't know how the success, the first fight affected Alexander Usyk managing success very well.
По-третє, ми не знаємо, як успіх першого бою вплинув на Олександра Усика. Він дуже добре справляється з успіхом, він жодного разу не програв.
He has not lost once. Been facing all the different opponents in the heavyweight division.
І він стикався з усіма різними суперниками у важкому дивізіоні.
Uh, he's a Trojan horse.
Він абсолютно старанний.
Absolutely, because he's just unpredictable in the way where you think he's not gonna make it, but he makes it.
Абсолютно, тому він просто непередбачуваний. Коли ви думаєте, що йому не вдасться, він із задоволенням використовує техніку та перехитряє усіх своїх опонентів, які у нього були до цього.
Uh, with the technique, with pleasure, and outsmart all of his opponents. This fight is going to be challenging for both of the fighters because, uh, we don't know also how Fury is gonna handle his first defeat.
Цей бій буде складним для обох бійців, тому що ми також не знаємо, як Ф'юрі пережив першу поразку.
Is he gonna get better for the first defeat or, or not?
Чи стане йому краще після першої поразки, чи ні.
So the answer we're gonna see on Saturday night.
Так що відповідь ми побачимо в суботу ввечері.
Uh, I just um, want and wish that Alexander Usyk is gonna repeat the history of the first fight, because for us Ukrainians, it is extremely important to hold the flag of the winner.
Я просто хочу, хочу, щоб Олександр Усик повторив історію першого бою. Тому що для нас, українців, надзвичайно важливо тримати прапор переможця.
It is extremely important to um, show to the world that we are unstoppable.
Надзвичайно важливо показати світові, що ми нестримні.
We Ukrainians are unbeatable.
Ми, українці, невблаганні.
And I, I was so uh, amazed as well.
І я був дуже вражений.
I uh, saw Alexander for a long time, met him for a long time.
Я щойно побачив Олександра після тривалого часу.
He's in such positive mood.
Зустрівся з Олександром вперше за довгий час. Він у такому неймовірному стані.
His energy is absolutely high in the sky.
Його енергія абсолютно висока, як небо, і з цією енергією точно перекинеться на Тайсона Ф'юрі в суботу ввечері.
And uh, with this energy, it's definitely gonna roll over Tyson Fury on Saturday night. That's, that's my wish prediction.
Це, це мій прогноз.
Mm.
Чи зупинить Усик Ф'юрі цього разу? Він майже зупинив його, майже зупинив Ф'юрі в першому бою. Не забувайте, що були важкі дев'ять раундів, перші дев'ять раундів бою.
Not to forget, there were difficult nine rounds, first nine rounds of the fight. And, uh, after the ninth round, Alexander just kicked the heat up.
І після дев'ятого раунду Олександр просто підняв жару.
And, uh, we saw what we saw.
Хм, так що тому він майже закінчив бій раніше.
He almost finished the fight earlier.
Ми чули про ваше повернення у разі перемоги Ф'юрі. Чи згасне ця ідея у разі перемоги Усика? Як я сказав і пояснив суть, я дуже сподіваюся, що Олександр Усик залишить мене на пенсії.
As I said, um, and explained the history before, I hope that Alexander Usyk is gonna, um, keep me in the retirement. Um, but, but why such rumor is out there?
Але, але чому такі чутки?
Because I've been active and trained every day since I retired in two thousand seventeen.
Тому що я був активним і тренувався щодня після того, як я пішов на пенсію у дві тисячі сімнадцятому році. І якщо ви збираєтеся мене все ще запитати, я зрозумів.
And, uh, if you're gonna ask me, still I got it? Of course.
Звичайно, я можу це зробити.
Can I do it? Of course. Have you been sparring?
Звичайно, ви спарингували? Я готовий, звичайно.
Am I ready? Of course. You've been sparring?
Ви проводили спаринги?
Have you been sparring? Of course.
Звичайно. Так, добре, це щось таке, а також схоже на питання про повернення.
Yeah, okay. So, uh, it's, and also like those, uh, questions about coming back.
Як повернення? Що ви маєте на увазі?
Like, coming back? I never left. What do you mean?
Яке ще повернення?
Like, what is coming back? <laughs> But as I said, one more time, uh, there are a lot of things, um, that can happen the next year.
Але як я сказав, і ще раз повторю, багато чого може статися наступного року.
Um, A lot depending, not unfortunately just from our planning, but also unfortunately from the war that is still going on in our home country, Ukraine.
Багато чого залежить не лише від нашого планування, а й від війни, яка все ще триває в нашій рідній країні Україні. Що ж, умови зрозумілі.
If the conditions are ideal, I know you want Usyk to win, but is that like the main thing to avenge Usyk if he does lose to Fury, or come back?
І ми знаємо, що ви хочете, щоб Усик виграв. Але, здається, головне, щоб помститися Усику, якщо він програє Ф'юрі, щоб він повернувся.
Uh, look, um, now we're gonna spread the theory and another rumor.
Подивимося. Наразі ми збираємося поширити теорію та ще одні чутки.
And I think, uh, to answer your question, that's exactly what is going uh, to mean.
І я думаю, що відповісти на ваше питання, що саме це означатиме?
Just um, let's see and wait.
Давайте подивимось і почекаємо.
Or let's wait.
Або давайте почекаємо і побачимо. Володимире, до вас ще одне питання. Можливо, це шаблонне запитання, і я сподіваюся на відповідь так, але чи відчуваєте ви, що зможете повернутися?
Um, I, I always use boxing as a tool to shape my character, to change the world, make out of it a better place.
Я завжди використовував бокс як інструмент для формування мого характеру, щоб змінити світ і зробити його кращим.
Uh, it's been always a tool for me, and it's remaining a tool.
Це завжди було для мене інструментом.
And absolutely, there is not just um, ambition to break a record.
І залишається інструментом. І абсолютно немає бажання побити рекорд.
They've been talking about George Foreman.
Вони говорили про Джорджа Формана.
Will it happen or not?
Станеться це чи ні?
That's also a question.
Це також питання. Тому що ми говоримо про теорію.
Because we're talking about the theory of it and the future.
Це і про майбутнє.
And I've learned in the past three years that uh, you can plan a lot, but uh, things can change.
За останні три роки я зрозумів, що можна багато чого планувати, але все може змінитися.
So whatever the change is gonna be, I hope it's gonna be for the best.
Тож, якими б не були зміни, сподіваюся, вони будуть на краще.
For the best of the sport, for the best of the record, for the best of Ukraine.
Краще для спорту, краще для рекорду і краще для України. Дякую. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!